У жовтні двадцять другого Роднянський отримав статус іноагента, а дві тисячі двадцять четвертого Басманний суд Москви заочно заарештував Роднянського за поширення фейків про російську армію. Однак чи зробило все це Роднянського ближчим до України? Ні. Він хоч і перейшов у категорію хороших русських, але як був, так і лишився далеким до українського суспільства, попри паспорт із тризубом у кишені. Він і далі дозволяє собі публічно говорити про те, що українського кінематографу не існує, мовляв, увесь він збитковий, а чи не єдиним його героєм є Сергій Лозниця, чия риторика дуже близька до риторики хороших русських. Сьогодні Роднянський є членом Американської кіноакадемії. У дві тисячі дванадцятому він спільно з відомими американськими режисерами Томом Тиковером, Енді та Ланою Вачовські спродюсував американський фантастичний фільм «Хмарний атлас». Зараз, як зізнається сам Роднянський, він возить до України американських знаменитостей. Одна із них – американський режисер, продюсер і актор Шон Пен, із яким Роднянський познайомив Зеленського. До речі, Шон Пен подарував президентові України свій «Оскар», а той вручив режисерові орден за заслуги третього ступеню. Останній зняв документальний фільм «Суперсила» про вторгнення Росії до України. Роднянський як був, так і залишається для Зеленського хрещеним. Спершу в українському шоу-бізнесі, потім у російському, а нині у доволі складному світовому кінобізнесі. Хто знає, може, по завершенні президентської каденції Зеленський гайне до Голлівуду. З таким хрещеним, як Роднянський, можливо все. Або майже все.